Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимося ми в місті Ужгород. Презентую вам трьохкімнатну квартиру 77 квадратних метрів в житловому комплексі закритого типу, житловий комплекс «Квадрат». ЖК «Квадрат». Зараз ми знаходимося в трьохкімнатній квартирі. Покажу вам, що відбувається, як вона виглядає. Попадаємо в квартиру, відразу місце під шафу купе, сплановано гарно. Тут виводи всі під електрику, вже зроблена чистова стяжка. При вході відразу ж санвузол, гостьовий санвузол. Зроблено всі виходи. От, по воді, по електриці, по всьому, в принципі, зроблено більш-менш якісно. Стіни поштукатурено рівно, відносно рівно. Косяків таких серйозних немає ніяких. В общем, ми заходимо, з лівої сторони місце під гардеробну, ну, під шафу гардеробну, справа гостьовий санвузол. Прямо по курсу перша кімната, 14 квадратних метрів. Далі ми переходимо в кухню-студію або в вітальню. Покажу вам першу кімнату. Ось перша кімната, тут 14 квадратів. Ось так вона виглядає. Стіни пройдено трохи бетоноконтактом, як бачите. Ось такий вигляд з першої кімнати з вікна. Тут панорамні вікна, вікна якісні. Там, в принципі, якщо буде цікаво по вікнах, то тут 6 камер склопакет, товста рама, можете побачити, якої товщини. У мене рука, в принципі, ось так. Зараз я покажу вам коробку сірників. Це у нас коробка сірників. Ось яка у нас товщина рами. Ось така от товщина рами, 6 камер. Панорамні вікна, низькі підвіконня. По електриці, в принципі, бачимо, що розведено електрику нормально. Кабель запорізький йде у нас, Запоріжжя. Ось, тобто розводка тут більш-менш по стандарту зроблена. Йдемо далі. Кухня-студія з двома панорамними вікнами, з видом в двір. Ось такий вид з кухні-студії. Ось така вона велика кухня-студія, окремо виділено зону, дуже досить практично. Це зона кухонна окремо виділена. Тобто у нас тут є 3 з копійками метрів робоча зона, її можна зробити Г-образною, П-образною не бажано робити, тому що тоді буде трошки менше місця. Витяжка зроблена, виводи всі, в принципі, по електриці зроблені. Провода тут 2,5, навіть тройка. Це трійка у нас. Трійка. ВВГ, НГП.
3 на 3. Ось, це полторашки провода порозведені по електриці. В принципі, по електриці адекватно зроблено. Да? Тобто на точки виведено, все зроблено по-грамотному. Світло теж розведено гарно. Ось така велика кухня-студія. Ще раз наголошую, окремо виведена робоча зона. Тут спокійно стає телевізор, до речі, під нього вивіз зроблений. Тут гарно стає у нас диван на цю зону, а тут буде обідня зона з великим широким столом. І дві кімнати. Нагадаю, там вхід, збоку гостьовий туалет, перша кімната, кухня-студія, дві кімнати, зона кухонна і ще один санвузол. Теж розводка зроблена, холодна гаряча вода. Ось, електрика є, під витяжку вивод є, під світло виводи є. Все як треба. Стояк каналізаційний відкритий. І під унітаз теж навіть воду вивели. Йдемо далі, показую вам кімнати. Показую батьківську кімнату, тут два вікна панорамних. Одне менше трошки, друге велике панорамне вікно. Якість вікон я вже говорив. Ось такий вид в двір. Гарний вид. До речі, незабаром буде здаватися ця секція. На сьогоднішній день знизили ціну, була 62 тисячі, зараз знизили ціну до 58 тисяч. Ось терміновий продаж, тому ціна гарна, прекрасна. Тут поруч будується ще один корпус, його здача буде орієнтовно на грудень, можливо, на березень. Там також є двохкімнатна квартира в наявності, є трьохкімнатні 100 квадратів в наявності. Тобто в будь-якому разі телефонуйте, підберемо вам хороше житло. Тут також бачимо по розводці, в принципі, вимикач, розетка, все як має бути. Навіть є своя витяжка в кімнаті, світло, ну і вивод там пішов. І ще одна розетка, виход сюди. Тобто по стандарту, в принципі, зроблено гарно. Зараз хлопці працюють на сусідньому об'єкті, працюють, тому трошки чути. Ну і тут теж бачимо, електрика розведена добре. Тут має бути зона під ліжко велике, якраз виведено під дві точки до ліжок. Виведено окремо під батарею. До речі, тут електричне опалення. Ось. Виводи бачимо, які, в принципі, зроблено толково. І теж стіни, нагадую, зроблені гарно, вони рівненькі, немає ніяких фуз, немає ніяких проблем. Слава Богу, все гарно. Водичка, каналізація на кухню виведена. Ще раз показую вам так, швиденько пройдуся. Тобто ми заходимо в квартиру.
На цьому п'ятачку знаходиться три квартири. Ця трійка, ще одна трійка, 100 квадратів, вона теж продається. І двійка, 62 квадрати, вона теж продається. Значить, дивіться, заходимо, місце під гардеробну шафу, гостьовий туалет, або можна гардеробну там зробити, як захочете. Перша кімната, 14 квадратів, кухня-студія велика, туалет господарів, ну, санвузол. Далі кухонна зона, перша кімната, тут 12,5 квадратів і 16 квадратів тут велика спальня батьківська. Усім дякую за перегляд. В описі до відео є мій номер телефону, можу також оголосити: 063 599 92 77. Телефонуйте. Ось, бажаю всім Божого благословення, гарного настрою, швидкої перемоги і купуйте перевірене житло в надійних забудовників. Всім Божого благословення.